Коли-небудь ми всі з вами повернемось додому, бо рано чи пізно війна закінчиться. Але для того, щоб повернутися додому, ми з вами маємо про це думати вже зараз. Бо для того, щоб поїхати, нам спочатку треба все здати і підписати відкидного листа. Бо на кожному бійці записана куча всякого майна. Де би не був, не забуду ОЗК. Краще проїбеться десь нога або рука. І від фосфору свій спальник я прикрию тілом сам, бо з армії не звільнять, поки все це я не здам. Де би не був, не забуду бушлат. В тил ворогу я навіть повернусь по каремат. А радянський протигаз, не дай Боже, десь забудь. Він по накладній дешевше танка на чуть-чуть. Казали ж люди, не бери ти штик ножа, стопудов його загубиш, буде купа пижа. І зарплату за нього всю вирахують до ноля. Краще вже навчитись штрикать зубочисткою москаля. Коли аптечку будеш старшині здавати, ти здивуєшся, а він вже буде точно рахувати. І якщо бинтів там буде менше навіть на пів метра, то поїдеш зразу в метро. Ну і скупиш там пів метро. Де би не був, не забуду труси. Їх не видавали, але краще здати всі. Здам, що тільки не попросять від бика і до кальсон. Тільки ні за які гроші не віддам я свій шеврон. Де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.